Вітаю!
Всім привіт!
Я Тетяна Матвійчук, практикуючий психолог, психотерапевт.
Я Пасльон Олександра, я практикуючий психолог, казкотерапевт.
Де ти поділася, Бернадетт? Сьогодні поговоримо про цей фільм і зробимо невеличкий психологічний огляд.
Так, тут буде багато спойлерів, тому ви спочатку дивитесь фільм, а потім повертаєтесь, берете щось собі, що ви не зрозуміли, або а, можете писати коментарі, чого ми е, не помітили, що помітили ви, нам буде дуже цікаво. Як вам фільм?
А, цікавий про певну кризу і ось про те саме зменшення заради когось.
Мгм.
Про кризу ідентичності, про те, коли творча людина не реалізовує себе, а намагається підлаштуватися під систему, під чоловіка. А, про те, що творчу людину насправді в якийсь момент не зрозуміли, не підтримали.
Більше того, зробили дуже боляче.
Так. А, от. І потім продовжували це робити, не розуміючи, да, чому о, вона і сама, звісно, себе не дуже розуміла. І присвятила своє життя доньці в більшій мірі, да, там, побуту, на що, зрештою, з'їдав і труїв її.
Мгм. Мгм. Для мене ще цей фільм про депресію.
Так, так.
Е, і е, це такий, е, ну, можна сказати, не класичний прояв, тому що ми звикли до того, що депресія – це коли людина постійно в пригніченому настрої, вона там може чи нікуди не виходити, так, е, і, і просто бути от вся в собі і все. А тут Бернадетт, вона така досить активна. І вона саркастична, нервова, і це її такий захисний механізм від зовнішнього світу.
Мгм, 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 мгм.
Тому от я б сказала, що ну от для мене, якщо я звикла чути про те, як має виглядати депресія, як вона виглядає класично, то це такий некласичний прояв. Хоча насправді дійсно депресія так і виглядає. Можна подивитися на людину, людина буде усміхатися, там, жартувати, якось робити якісь справи, ходити на роботу, але в неї депресія.
Мгм. Мгм.
І дуже показово, як виглядає будинок, в якому вони жили, то ця родина. Він такий досить величний, такий масивний, але він то там розвалюється, то там щось підтікає. І це така, знаєте, як для мене особисто, метафора самої Бернадетт.
Ну да, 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 її стан, її простору внутрішнього, так. От. Ну, для мене тут ще й про порушення справді адаптації творчої людини, да, в, в цьому такому суспільстві, да, в сірому місті, яке їй точно не дуже підходило за стилем, за покликом душі. Так? От. І ну, як вона намагалася себе втіснити, да, як я вже казала, в ці рамки, межі міста і системи. І да, заблокувала свою творчість, заблокувала свій оцей потяг творити. І про чому тут іще депресія, як тут виглядає депресія, тому що це зупинене життя, да, і між тим ще є дуже багато втрат, її особистих втрат дітей, коли вона не змогла виносити і народити дітей, і так вона вже потім присвятила все своє життя народженню і там вихованню, да, однієї дитини.
Ну і донька народилась такою слабенькою, в неї там були з серцем ем, проблеми.
З... Мгм.
І ще зверніть увагу на те, як вона говорила про це, про ці втрати, коли вона, ну, зі своїм там старим знайомим розмовляла, та, та, там, так відмахувалась, але ну, вона про такі досить серйозні речі говорила, які вона не прожила насправді.
Мгм. Мгм. Мгм.
От, і це е, теж дуже показово, тому що нам може здаватися, що е, там людина з депресією, вона постійно плаче, так, і може там постійно говорити про свої якісь проблеми, але, е, як правило, е, такі люди, вони не хочуть показувати, що їх щось бентежить, непокоїть, тому, а, та, там, говорить про щось таке серйозне, а може посміхатися, там якось відмахуватися і тому подібне.
Мгм.
Цей знайомий, з яким вони зустрічалися в ресторані, Бернадетт розказувала оцю свою, це своє життя, як вона жила після побудови того будинку двадцять миль. Він їй сказав про те, що такі люди, як ти, мають творити, інакше суспільство у небезпеці. І насправді я б віднесла цю фразу до будь-кого з нас.
Мгм. Мгм.
Тому що коли людина не використовує свій потенціал, коли вона не не робить те, що в неї гарно виходить, то страждають всі навколо, включно з тією людиною, яка обирає, свідомо чи несвідомо, не робити те, що в неї виходить дуже, дуже добре.
І отут саме про, а, а, ну, от як я говорила, про кризу ідентичності і нереалізацію себе, так? Про те, що місію, я свою місію в цьому житті, я своє призначення в цьому житті я не виконую. І тоді страждають справді всі навколо. Так.
До Бернадетт постійно заходила сусідка Одрі, яка там хотіла якось владнати з оці, справу з цією повзучою ожиною, так? І, до речі, такий момент не досить зрозумілий особисто був для мене, чи дійсно Бернадетт там щось чікнула.
Да. Ну да, да, да. Мгм.
І це все, ну, типу на зло Одрі, так, і все це сповзло. Ну, якось...
Е, Для мене насправді, от знаєте, тут мені теж це незрозуміло стало в фільмі, тому що я бачила, коли е, показали, показали в фільмі, що сама Бернадетт вигля-, виглянула у вікно і побачила, що її сусідка там за тим бульдозером чи чим вона зносить оту ожину повзучу, так?
Угу.
А до чого тут Бернадетт?
От, і чоловік її в цьому звинуватив, але і сама Бернадетт, вона якось не дала якоїсь однозначної відповіді, чи вона, чи не вона, якось так було, е, ну,
Звинуватив. Ну да. Вона почала себе захищати через оцей, ем, як він називається, знак, да, який вона написала, да.
знак. Угу, угу. Угу. Так, і е, вона називала оцих мешканців комашками, так, досить, е, так вона зверхньо до них ставилась.
Да.
Ну, і, і звісно, як люди будуть ставитись до неї, так, це ж, ну, е, який привіт, така і відповідь.
Мгм. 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 Мгм.
От. Але, що цікаво, після того, як відбулася ця інтервенція, так, і коли її хотіли помістити на якийсь час у е, психіатричну лікарню, вона втекла, вона прийшла до Одрі, вона дуже щиро сказала: допоможи мені, мені, правда, більше нема до кого піти.
Мгм. Мгм.
І вона її почула, не дивлячись на всі їхні там чвари, суперечки.
Ну да. Мгм. Мгм. Мгм.
І вона їй допомогла, вона її прикрила. І знаєте, це теж може бути такий, ну, така метафора, не знаю, сигнал до того, що людина, у якої проблеми, у якої депресія, вона може приходити за допомогою і може отримувати цю допомогу. Тому що дуже часто при депресії люди вважають, та кому я там потрібен, потрібна.
Мої проблеми, вони там, та що вони, хіба це проблеми, да? Вони так, знаєте, зменшують, е, свої якісь там переживання і кажуть, та ні, там в інших людей ото проблеми справді, а в мене то так, фігня.
Так, але насправді є люди, які відгукуються. І ви скажете, та, це фільм. Але е, насправді ні, так відбувається не лише в фільмах. І е, є люди, вони можуть бути вам не надто близькими, але вони можуть відгукнутися.
Мгм.
От, тому е, дійсно варто ем, е, пробувати і м, ну, трохи критичніше ставитися до свого стану. Тому що депресія, вона така, що м, вона дуже непомітно поглинає людину, її особистість.
Так.
Е, і ти такий живеш уже, типу, та я вже давно так живу, та ніби і норм. Але е, насправді е, от ця така от пустка, чорнота всередині, вона розповзається, і потім в якийсь момент просто стає вже, е, ну, такий настає критичний момент.
Вона стає вами, от, ви стаєте тією пусткою, да, вас, ви просто зникаєте в цей момент. А знаєте, для мене теж таким дуже важливим показовим було те, що чоловік Бернадетт не зрозумів її. І він був на стороні в більшій мірі соціуму, да, він теж віддалився якоюсь мірою від неї, і там ще була оця така помічниця, подружка Одрі, да, така а, намагалася вислужитися, проявити, яка вона, да, там, зацікавити. Хоча одна Бернадетт все це помітила, <laughs> чітко зрозуміла. Вот. І, відповідно, коли ми починаємо йти, от знаєте, коли людина обирає такий шлях блокування себе і своєї творчості, вона справді починає ставати такою байдужою в більшій мірі і, ну, спочатку до себе, а потім і до інших. Ну і тоді, мені здається, в якийсь момент їй теж стало не дуже цікаво в стосунках із чоловіком. Ну і він це теж відчував, і така, знаєте, відстань між ними е, сформувалася. От. Що їх об'єднало? Донька.
Не дивлячись на те, що вона була така е, інтровертна, що їй не подобались люди, як вона потім загорілася е, цією е, ідеєю побудувати на якому південному полюсі, да?
Да, так а вона ж не знала, допоки вона не потрапила туди, в цю подорож, так? І це така метафора класична, ну, така класна метафора, да, вона все-таки наважилась на цю подорож. І ця подорож стала для неї такою, ну, трансформаційною, да, ініціаційною, да, коли вона, вона полетіла сама, абсолютно. Я не думаю, що вона очікувала, що з нею хтось полетить іще, там донька чи чоловік. Вот. І вона з яким інтересом, з яким захопленням вона досліджувала цю, в цій подорожі все, що її оточувало.
А це був такий кайф, да? І вона говорила, да, без питань, і тут допоможу, і тут допоможу. А потім вона, розговорившись, да, вона зрозуміла, що, що і куди вона хоче.
Угу.
Ну, от. Там вона знайшла себе справжню, відновила, да, цей контакт із собою, своєю творчістю. І подивіться, як багато вона всього зробила. Вона вміє досягати своїх цілей, звісно, да? І вона добилася того, що вона буде будувати цю станцію на Південному полюсі, куди нікого не пускають.
Угу. Так.
Вот. І е, в цій подорожі, коли за нею все-таки донька е, е, да, там, е, заохотила, да, тата допомагати, ну, або спровокувала допомагати, да, в цьому пошуці і донька, і чоловік Бернадетт, вони зрозуміли і побачили її справжню. І чоловік, зрештою, зрозумів, що він її взагалі в якийсь момент перестав розуміти. І е, насправді, що він зробив для неї з нею, і що він може зробити для того, щоб вона е, стала собою знову.
Угу. Так, там були ще такі моменти, фрази, коли Елджі говорив, що, ну, з донькою розмовляв, говорив, що не можна знати всього про іншу людину. А донька відповіла, що звісно, але ж спробувати можна.
Угу.
Ну, і, і тут, знаєте, таке типу, а ти взагалі пробував?
Ну да. Ну да.
Ну, він, типу, щось там і пробував, він і натякав їй, там, може, ти звернешся до психотерапевта. От, і дуже показова сцена була, коли вона е, очікувала рецепт на, е, на пігулки, і вона заснула там.
Ага.
І як йому було соромно, як він зайшов там і так, Бернадетт, і так, і що, що, що ти робиш?
Угу.
Може мені зараз відмінити, типу, якось там з тобою? Ну, ні-ні-ні, йди, все.
Угу.
От, і е, ну, в цей момент, ну, мені так здалося, що, в принципі, йому було важливіше, як він виглядає, що його, яким його бачать люди, ніж а що взагалі з нею там відбувається.
Да, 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 да.
От, але все ж таки донька його підбурила, і вони разом поїхали, і вони з донькою дуже зблизились в цей момент, тому що в неї було дуже багато на нього, ну, такої образи, тому що з мамою вони близькі, а тато, ну ти ж працював постійно, так, і не називай мене бджілкою, тому що мене мама так називає, а не ти.
Угу. Ну да. Угу.
От, і е, потім, коли е, донька з е, там, чоловіком знайшли Бернадетт, і е, донька їй повернула кулон і сказала, що ми вирішили, що я не можу уособлювати шістнадцять див.
Угу.
От, тому що справді все зупинилося на тому, що от вона народила дитину, от це було так важко, і, і в принципі от тепер от треба якось оберігати і от навколо неї бути.
Мгм. Мгм.
А там же ще плюс до, от, до викиднів і до от, ну, от всього того, що вона пережила. Донька ж хотіла у приватну школу. І це теж така, ну, уже назрівала криза оцього порожнього гнізда, вони б залишились тільки вдвох з чоловіком.
Так.
От, і, ну, потім донька сказала, що я не поїду, да, там скоро вже коледж, тоді вже.
Так, інколи ми не помічаємо, як віддаляємося а, одне від одного в своїй якійсь реалізації, ми не помічаємо потреб одне одного, ми не помічаємо а, а, ну, справжнього болю іншої людини, так? Нам здається, що все добре, коли ми дуже залучені у власне життя. В цьому немає нічого поганого бути залученим у власне життя. Але якщо ми в партнерстві, в стосунках, то ми все-таки дбаємо одне про одного і запитуємо, коли ми помічаємо, що поведінка партнера змінюється. І коли справді чоловік Бернадетт помітив це, він що зробив? Він викликав лікаря. І вони всі разом, і там агент Ф Б Р, і всі вони почали тиснути на неї. Да?
Мгм.
Не, от вони її в якийсь кут загнали, да, з якого вона сама не могла вибратись. Ну і да, Одрі їй справді допомогла в цьому втекти на Південний полюс.
Мгм. Так, а, дуже часто можна, м, ну, типу, е, він же ж питав її, так, ну як ти там, може ти звернешся до психотерапевта, і типу, ну, робив якісь е, кроки.
Ну, да.
Але, ну, як вона відповідала, да, там, поспати, що сон, що це, е, і на та, та, так, все, то там щось їла, там відволікалась. І по факту, м, якщо би, ну, скажу так, типу, якщо б він хотів, він би міг побачити глибше, так, що відбувається.
Мгм.
Бо дуже часто люди нам можуть відповідати, та, все добре, так, але, ну, подивитися в очі, так, і побачити, що там, ну, справді не все добре, або м, помітити по поведінці, так, і що людина просто відмахується, тому що, ну, не хоче завдавати комусь клопоту, так, і якщо справді е, там, взяти за руку і встановити зоровий контакт і сказати, ну слухай, ну правда, я помічаю, що от з тобою зараз такі от якісь речі відбуваються, що ти якось змінилась там, ну, як ти?
Мгм.
То я думаю, що вона б йому сказала, як вона насправді.
Да. Мгм. Можливо, так.
А, ну, а фільм саме про це, про таку повернення до себе, да, відновлення а, своєї такої творчості, енергії творчості, да, потокової. Вот. І а, ті, хто знаходяться справді в кризі ідентичності, в кризі середнього віку, раджу, прям рекомендую подивитися цей фільм і а, скласти власну думку про нього.
Мгм.